Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по п'ятий підручника Геометрія вісім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть периметр квадрата, якщо його сторона дорівнює сім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Периметр квадрата дорівнює квадрата всі сторони рівні, тому чотири помножимо на довжину сторони. Це буде чотири у нас довжина сторони сім, маємо двадцять вісім сантиметрів. Записуємо відповідь двадцять вісім сантиметрів. Номер три із завдань для перевірки знань підручника Геометрія вісім та Математика вісім виконано.